Привіт, друзі! Сьогодні дев'яте березня, з вами знову Валерій Клочок. Сьогодні дуже непростий інформаційний день, але в мене для вас є хороші новини. Ну, по-перше, Старлінки ніхто відключати не буде. Взагалі. Окрім того, готується підписання угоди. У Білому домі дуже високо оцінюють нашу готовність підписати угоду про корисні копалини. Що стосується мирної угоди, про це ми дізнаємося більше деталей вже у вівторок. Але Дональд Трамп знову дав дуже контроверсійне інтерв'ю телеканалу Fox News і зробив низку непривабливих для України заяв на тлі отаких дуже хороших новин. І окремі республіканці, в яких є вже конкретні прізвища, говорять про те, що допомогу Україні треба відновити. Про це зараз по порядку, тому, будь ласка, підпишіться, коментуйте, поширюйте відео друзям, знайомим, ну і, звісно, ставте пальці догори під відео, це дуже допомагає просувати їх на платформі YouTube. А це, до речі, друзі, україномовний контент, наш із вами. Отже, давайте про все це по порядку. Розпочну із угоди про корисні копалини. Сьогодні Майк Джонсон, це спікер Палати представників, сказав, що Зеленський кардинально змінив позицію щодо угоди про корисні копалини в кращий бік. Я конкретно посилаю зараз на цитати, заяви конкретних політиків у Сполучених Штатах Америки, тому що там різні публікації у виданнях, де мовиться про те, що все пропало, угоду підписувати не будуть, території вимагають повернути, я це коментувати, друзі, не буду. Реально і вам не раджу звертати зараз на це увагу, тому що треба звертати увагу на офіційні заяви високопосадовців США, і то їх треба сприймати максимально конструктивно. Ну, власне, для цього я тут і з вами спілкуюся. Так от, що сказав Майк Джонсон? Я дуже вдячний і радий, що Зеленський за останні кілька днів, наголошую днів, а не тижнів, змінив позицію, він фактично вибачився за все це, і він сказав: о, ні-ні, ми б хотіли цю угоду. Я думаю, що у нього було жорстке пробудження. І також Джонсон повторив свою точку зору, що якщо Зеленський не може виконати для цієї країни угоду, то Україні потрібно надіслати лідера, який зможе. Риторика точно така сама, як у Трампа, але Майк Джонсон – це Трамп, ну так само, як інші члени команди, тому у Трампа є бажання підписати цю угоду, це дуже важливо, фіксуємо це, друзі. І у згаданому мною на початку відео інтерв'ю для Fox News Дональд Трамп заявив про те, що все ще чекає підписання угоди з Україною щодо копалин. Де вона буде підписана, зараз вам точно сказати не можу, не виключаю, що це може бути підписання угоди безпосередньо в Києві навіть, тому що в Джидді в Саудівській Аравії вівторок будуть говорити, певне, про припинення вогню. Ну, зрештою, до вівторка ми все це з вами дізнаємося. Навіть завтра ми вже будемо розуміти, як будуть розвиватися події, тому що наступний інформаційний тиждень також буде непростим. Що ще такого цікавого сказав Дональд Трамп в інтерв'ю Fox News? За великим рахунком, майже нічого нового. Але як заакцентую вашу увагу на одній такій дуже цікавій його репліці, він сказав про те, що всі опікуються глобальним кліматичним потеплінням, коли океан підійметься там на три міліметри, протягом наступних трьохсот років, в той час, коли на складах у деяких країнах світу лежить така кількість ядерної зброї, яка може знищити світ в одну мить. Ну, за великим рахунком, він недалекий від істини, але, звісно, кліматичні проблеми вони важливі. Втім, своїм основним завданням він вбачає саме зменшення ядерних запасів Сполучених Штатів Америки, Китаю, Росії і інших країн. І обіцяє зменшити саме на це видатки. Але на оборонку він уже не хоче зменшувати видатки. Торгується із Путіним, але Путін на це все реагує, рефлексує. Ви знаєте, що минулого тижня каже, так, так, ми готові, як і Дональд Трамп, зменшувати видатки. Як він це нині коментуватиме, я вам сказати не можу. І, звісно, величезною проблемою для нас є саме допомога зі Сполучених Штатів Америки. Нічого про відновлення цієї допомоги він сам не сказав, сказали його члени команди. Але він говорить про те, що на закид журналістки, яка каже, ну як ви могли припинити цю допомогу для України, їй же важко. І він говорить, незалежно від того, чи я надавав би допомогу, чи не надавав би, Україна може вижити, а може і не вижити. Каже, вас це влаштовує? Тобто в будь-якому випадку він ставить під сумнів те, що Україна здатна буде боронитися від російської агресії. Він лукавить, тому що якби цієї допомоги було більше, то, звісно, ми б звільнили всі ці території, навіть до Кремля могли б дійти, але це не входить в плани Трампа. В плани Трампа входить саме припинення вогню. І він це, друзі, буде робити. Враховуючи те, що ми мали гучний скандал позаминулої п'ятниці в Білому домі, якраз ми сьогодні відзначаємо припинення військової допомоги, що суттєво нам шкодить. Сьогодні розгорівся дуже великий скандал стосовно відключення Старлінків. Я вам розповідав про це у ранішньому відео. Ілон Маск, спілкуючись в мережі X з приводу різних тем, говорив і про Старлінки, протистояння з Путіним. Він каже, та я один проти нього фізично фактично постав, тому що я українцям забезпечив стійкий зв'язок по всій лінії фронту і можу його відімкнути в один момент, і цей фронт рухне. Мовляв, я сам чиню спротив Путіну. Це розцінили на Заході дещо по-іншому, і міністр закордонних справ Польщі Сікорський написав пост, що ми можемо розірвати контракт на п'ятдесят мільйонів доларів, якщо Маск ставить умови про те, що нібито може відімкнути Старлінки, але конкретно про те, що він їх буде відключати, він не говорив. Так от, друзі, Марко Рубіо відреагував на цей пост Сікорського і сказав, що ніхто нічого відключати не збирається. А Ілон Маск, реагуючи на пост Сікорського, назвав його маленьким хлопчиком і каже, ну, цей контракт взагалі-то не є таким дуже великим. Мовляв, для мене п'ятдесят мільйонів доларів в місяць – це практично нічого. Ну а потім, буквально через кілька хвилин, після такої перепалки словесної в мережі X, Маск опублікував пост, в якому сказав, що Starlink ніколи не вимкне свої термінали, незалежно від того, наскільки я не погоджуюсь з політикою України. І написав наступне. Я просто стверджую, що без Starlink український фронт зруйнувався б, оскільки росіяни можуть оглушити всі інші комунікації. Ми б ніколи не зробили такого і не використовували б це як розмінну монету, наголосив він у мережі X.
Тобто не завжди треба сприймати буквально заяви команди Трампа і самого Трампа, хоча вони справді нас дуже сильно тригерять і нервують. Тому що ми живемо в умовах війни, і новини, які надходять з фронту, часто не дуже приємні, м'яко кажучи, зрозуміти нас ні Маск, ні Трамп не зможе. Але ми й не повинні, друзі, цього прагнути, тому що ми повинні зрозуміти, чим займаються Маск і Трамп. Вони просувають свій американський інтерес на європейському континенті, в тому числі шляхом припинення російсько-української війни. Ми мусимо це усвідомити. Ще раз наголошу, умови припинення їм абсолютно неважливі. Але вони зацікавлені в збереженні України. Це також треба розуміти. Ну і дискусія стосовно підтримки України в Білому домі вже перейшла в публічну площину. Критикують Трампа про те, що він скасував е, таку підтримку нам не лише демократи, але і закликають республіканці, які наближені до Трампа, відновити постачання зброї і розвідданих для України. Я не маю жодного сумніву, що таке відновлення відбудеться. Питання лише коли. Ну, це залежить, друзі, не від нас з вами, це залежить від швидкості досягнення угоди про припинення вогню. Ми можемо отримати цей результат буквально вже вівторок. Сенатор Ліндсі Грем, який часто підтримує Україну і Зеленського підтримував на Мюнхенській безпековій конференції, але потім і сварив його за те, що він посварився із Дональдом Трампом, він закликав Сполучені Штати Америки відновити надання Україні зброї та розвідувальної інформації. І він говорить, якщо ми вимкнемо Україну, це буде гірше, ніж Афганістан. Я не думаю, що президент Трамп має бажання це робити. Він це сказав в коментарі для телеканалу Fox News. І, як на мене, це варто розцінювати як заклик до Білого дому скасувати таку заборону і як звернення до України, що питання скасування заборони залежить виключно від рішень в Україні. Я вважаю, друзі, що це так і є, як би це не видавалося дивним. У мене немає ніякої прихильності, симпатії до рішень Трампа. Абсолютно. Я чудово розумію, якої шкоди він зараз завдає Україні і скільки через його не дуже привабливі рішення, буду говорити максимально обережно, зараз гине в Україні людей. Але ми маємо зрозуміти, що для нього це нічого не вартує. Тому ми маємо зараз ухвалювати відповідні рішення в першу чергу. І також стало відомо про те, що Сполучені Штати Америки частково припинили підтримку винищувачів еф шістнадцять, які є в Україні. Я це також розцінюю як фактор тиску на Україну. Це, як пише видання Forbes, може позбавити повітряні сили найважливіших засобів повітряної оборони. Зараз ми шукаємо заміну цьому фактору у французів, збільшуючи кількість літаків Міраж дві тисячі.
Як пише Forbes, США не можуть просто вимкнути винищувачі еф шістнадцять, це дуже важливе поточнення. Але вони можуть призупинити життєво важливу підтримку для радіолокаційних засобів цих літаків. Сьогодні в виданні Financial Times вийшов величезний матеріал, в якому мовиться про те, наскільки ж Європа залежна від військової техніки Сполучених Штатів Америки. Дуже багато різного роду авіаційної, бронетехніки американського походження є в країнах Європи, в європейських арміях. Так от, видання пише про те, що залежність Європи від США зростає. Європа не хоче вкладати в технології виробництва зброї. За даними Стокгольмського міжнародного інституту дослідження проблем миру, на Америку припадає п'ятдесят п'ять відсотків європейського імпорту оборонного обладнання. Це дані між дві тисячі дев'ятнадцятим і дві тисячі двадцять третім роками. Але раніше такий відсоток був всього-навсього тридцять п'ять. Ну, хоча тридцять п'ять, як на мене, також багато. Це за попередні п'ять років періоду з дві тисячі чотирнадцятого по дві тисячі дев'ятнадцятий рік. Якщо брати і аналізувати матеріал, який там написаний, щоб вам його довго не проповідати, то я, друзі, роблю висновок про те, що залежність Європи від США і США від Європи, вона взаємна. Тому що багато, наприклад, запчастин до тих самих же літаків еф шістнадцять і еф тридцять п'ять виготовляється в Данії або в інших країнах Європи. І розривати євроатлантичну співпрацю Сполучені Штати Америки, навіть якби й хотіли, то не будуть, тому що їм це не вигідно. А Трамп вміє рахувати і гроші, і безпеку. І розуміючи таку непросту гру, сьогодні Урсула фон дер Ляєн, президентка Єврокомісії, зробила заяву про те, що Європейський Союз може мати розбіжності в поглядах зі Сполученими Штатами Америки, але США залишаються їхніми союзниками, союзниками Європейського Союзу. На відміну від нас, американці не є нашими союзниками, вони є наші партнери. У нас нема союзу із Америкою, а от у Європейського Союзу він є, це Північно-Атлантичний альянс. Тому ми повинні розмежовувати, розділяти ці поняття. Так от, Урсула фон дер Ляєн говорить про те, що у нас будуть розбіжності, мається на увазі Європейського Союзу зі Сполученими Штатами Америки. І вона каже, ми повинні їх вирішувати, повинні знаходити спільні шляхи. Ну, якщо Європа так говорить, чому ми повинні робити по-іншому? Це питання риторичне. Але, як один із прикладів, Урсула фон дер Ляєн нагадала, що метою Європи є добитися, щоб Україна перебувала в такому стані, щоб вона могла продовжувати боротьбу, доки ми не досягнемо справедливого і тривалого миру. Як ви це трактуєте, будь ласка, напишіть в коментарях. Ну, я це трактую як бажання Європи продовжувати війну в Україні. Але надати відповідної військової допомоги Європа не може, тому переконує в цьому Сполучені Штати Америки. Але Сполучені Штати Америки за часів Дональда Трампа на такий сценарій не підуть. Вони будуть домагатися припинення вогню, а потім відновлення постачання зброї, розвідданих для того, щоб Путін не напав. Цей сценарій, друзі, більш ніж очевидний. Враховуючи те, що на сьогоднішній день Трампу складно владнати свої відносини із Офісом президента, тому він, на жаль, вдається до такого шантажу. На жаль. А вимога наша дуже проста. Вимога була, аби вони забезпечили нам гарантії безпеки. Втім, Трамп на це не погоджується. Гарантію безпеки, він каже, я дам легко, але після того, як я зрозумію, коли буде та дата, коли буде припинено вогонь. Ну, тут є взаємна кореляція. В Європі тим часом ухвалюють дуже, як на мене, правильні рішення. Потроху, потроху, але Європа, ну, хочу сказати, показує такі певні ознаки прокидання від летаргічного сну, в якому вони перебували десятки років. Президент Латвії Едгар Рінкевичс закликав країни Європейського Союзу запровадити військовий обов'язок, наголосивши, що континент залишається досить слабким у військовому плані. Латвія вже запровадила такий військовий обов'язок для служби чоловіків ще в дві тисячі двадцять третьому році, я тут на каналі вже згадував про цю історію, і Латвія збільшила видатки на оборонку до чотирьох відсотків В В П. Це те, чого прагне Дональд Трамп. Але ну, смішно виглядає, Дональд Трамп прагне, щоб Європа платила більше за свою оборону. І на тлі цього дуже багато політичних скандалів. Втім, Трамп вмовляти нікого не буде. Він буде діяти дуже жорстоко, навіть не жорстко. Водночас на заклик президента Латвії відгукуються не всі країни і не відразу. Ну, до прикладу, у Британії не розглядають такої ідеї запровадження військового обов'язку. Міністр британського уряду Пет Макфаден заявив, що наразі такої ініціативи немає. Однак країнам доведеться, як він каже, адаптуватися до нової реальності. Так, реальність дуже неприємна для Європи, але вона не безнадійна, так само, як і для нас. І на завершення, друзі, я вам все-таки мушу повідомити не дуже приємну новину, яка стосується Курської області. Видання Deep State повідомляє про те, що Збройні сили Російської Федерації просуваються на Курщині. Російські війська окупували Мартинівку, Малу Локню та околиці цих населених пунктів, і до Суджі від місць дислокації російських військ всього-навсього три кілометри. Тому за подіями в Курській області слідкуємо. Схоже на те, що Путін кинув всі сили для звільнення Курської області від Збройних сил України. Ну а тоді, мабуть, для нього буде уже найбільш сприятливим початок переговорного треку, бо ніщо ні на що міняти йому не доведеться. Дуже хочу, щоб моє таке передбачення не справдилося. Але за цим також слідкуємо, друзі. Дякую вам, що ви підтримуєте мою роботу. Дякую, що залишаєтесь на каналі. Будь ласка, хто не підписаний, запрошую вас це зробити. Половина з тих, хто переглядає відео, дивляться їх без підписки. Я не претендую на те, щоб ви підписувалися, але просто вам рекомендую. Це вас ні до чого не зобов'язує, а каналу допомагає просуватися і, зокрема, просувати україномовний контент на платформі YouTube. Друзі, ще раз вам велике спасибі, всіх люблю, ціную, шаную, не перемикайтесь, все буде Україна!